Медитація зцілення душі під час війни. Я закриваю очі та роблю глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Я зосереджую свою увагу на просторі між бровами і обертаю їх проти годинникової стрілки. Один раз, два рази, три рази. Тепер обертаю за годинниковою стрілкою. Один, два, три рази. Глибинний вдих та видих. Привіт, моя підсвідомість. Я вітаю тебе. Я вдячний, що ти зі мною. Я вітаю всі ресурсні частини моєї особистості у моїй підсвідомості, а також архетипічні образи у колективній підсвідомості. Тепер я збираюсь увійти у стан глибокого медитативного трансу в пошуках особливого навчання. Моє мудре я, я даю тобі дозвіл почати цей глибокий процес зараз. Я спускаюсь до першого рівня медитативного трансу, другого рівня, третього. Я досягаю свого трансового тіла. Моє фізичне тіло наповнюється теплом, розслабленням і приємною вагою. Я досягаю четвертого рівня медитативного трансу, п'ятого, шостого. Моя свідомість досягає мого енергетичного тіла. Я відчуваю світ як енергію та вібрацію.
І я досягаю сьомого рівня медитативного трансу, восьмого рівня, дев'ятого рівня. Я досягаю мого інформаційного тіла. Я відчуваю себе і світ як знаки, символи та числа. Я переходжу на 10-й рівень медитативного трансу, 11-й, 12-й. Я досягаю мого абсолютного тіла. Я проявлююся у просторі нескінченного білого кольору, завантажувальної оболонки свідомості. У своїй свідомості я сідаю у приємну медитативну позу і дозволяю своїй підсвідомості підготувати мене до подорожі зараз. Вітри змін шумлять уночі, обвиваючи сталеві серця воїнів, які пережили пекло війни. Вони принесли з собою ураган випробовувань, прагнучи збити нас з ніг. Але саме в цьому штормі загортовується справжня сила духу. Невдачі, які ми пережили, не просто ранять, вони вчать нас стояти, як могутні дуби, вкорінені в землю, яка пам'ятає кожну битву, кожен подих, кожен лист, який упав з дерев. Час минає, і ми дивимося в обличчя власному болю, який, мов шрами, свідчить про пройдений шлях. Так, бувають моменти, коли здається, що світло надії згасає, мов зникаюче сонце на горизонті. Але згадайте, що ніч завжди найтемніша перед світанком.
У найпохмуріші години наша внутрішня зірка сяє яскравіше, а вказуючи шлях вперед, як маяк серед бушуючого моря. Кожен удар, кожен постріл, кожне падіння і злет – це не просто моменти на полі боя, а цеглини, з яких будується фортеця нашої душі. Світ може здаватись розбитим дзеркалом, де кожна тріщина відбиває втрачені надії. Але кожна з цих тріщин – це портал, через який проникає світло. Ми можемо бути тими, хто бачить не руйнування, а можливість створити щось нове й величне. І хоча минуле може тримати нас у ланцюгах спогадів, ми у змозі трансформувати ці ланцюги в коріння, яке живить наша внутрішня сила. Війна показала нам справжнє обличчя страху, але вона також навчила нас, що страх лише тінь, яка йде позаду, коли ми рухаємося вперед, тримаючи в руках факел нашої волі. Ми ті, хто не зламався, не здався, а продовжує йти вперед, незважаючи ні на що. З кожним днем ми ростемо, як квіти, що пробиваються крізь асфальт. Війна не змогла вбити в нас людяність. Навпаки, вона розкрила в нас глибокі шари співчуття і сили, про які ми навіть не підозрювали. Ми стали мудрішими, наш погляд тепер проникливіший, а серця міцніші. Так, ми бачили темряву, але саме це знання дає нам силу боротися за світло.
Можливо, іноді здається, що біль і травми диктують, хто ми є. Але давайте пам'ятати, що ми не наші рани, ми сила, яка стоїть за нами. Ми не жертви обставин, ми герої, які борються за своє майбутнє. Кожен із нас носить у собі світло, здатне розсіяти будь-яку темряву. Ми ті, хто не боїться дивитися в обличчя болю, бо знаємо, за ним прихований наш потенціал, наша істина та наша сила. Світ може здаватися жорстоким, але ми самі обираємо, яким бути цьому світу. Ми ті, хто створює добро, а хто зцілює рани, хто будує мости між зруйнованими берегами. Наша війна не закінчена, поки в наших серцях живе прагнення до миру, до любові, до нового початку. Нехай кожен із нас стане маяком для інших, освітлюючи шлях у темряві, підтримуючи тих, хто йде поруч. Нехай наш дух буде непереможним, як річка, що пробиває собі шлях крізь каміння. Нехай наші дії стануть символом надії, віри і сили для всіх, хто знаходиться поруч з нами. Разом ми пройдемо через будь-які випробовування, адже немає перешкоди, яку не зможе подолати той, хто вірить у себе і в силу свого духа.
Давайте пам'ятати, що всередині кожного з нас є невгасима іскра, яка освітлює шлях вперед, навіть у похмуріші часи. Ця іскра – наша надія, наша любов, наша людяність. І саме ця іскра буде палати в нас, як путівна зірка, ведучи нас до нових вершин, до нових горизонтів, до нового світлого майбутнього. Я знову з'являюсь у просторі нескінченого білого кольору завантажувальної оболонки свідомості. Деякий час я просто відпочиваю і дозволяю отриманим змінам коренитися у моїй свідомості. Моє магічне я, я даю тобі дозвіл вкоренити і закріпити отримані зміни глибоко в моїй енергоінформаційній структурі, у теперішньому, минулому, майбутньому, паралельному та багатовимірному. Тепер я починаю повільно і плавно повертатися назад. Я переходжу на 11-й рівень трансу, 10-й, досягаючи інформаційного тіла. Переходжу на 9-й рівень трансу, 8-й, 7-й. Досягаю мого енергетичного тіла. 6-й рівень трансу, 5-й, 4-й. Досягаю мого трансового тіла. 3-й рівень трансу, 2-й, 1-й. І я дякую усім ресурсним частинам моєї особистості і ресурсним я за їх допомогу і підтримку в цьому процесі. Я даю собі дозвіл вийти у стан пробудження протягом наступних 10-20 секунд та вітаю себе фразою «Ласкаво просимо назад до реальності».